À la gare. La gare – вокзал. Je suis à la gare. Я є на вокзалі. Le quai – платформа. Le train est au quai deux. Поїзд на другій платформі. Чому au quai у нас виходить À, ви знаєте, це бути на платформі, à це в, плюс le quai. Справа в тому, що французи не кажуть à le quai, à плюс le формує au. Au quai для жіно... чоловічого роду. А le quai – це у нас au quai для чоловічого роду. Le guichet. Каса. J'achète un billet au guichet. Я купую квиток у касі. Au guichet, так само, як в попередньому випадку ми з вами бачили, à плюс le guichet, тобто іменники чоловічого роду у нас утворюють au. О. Guichet. Особливості читання цього слова. Ю після літер Ж і літер Q ніколи не вимовляються. Уявімо, що тут стоять вони в дужках, і вони просто не вимовляються. Ми їх, ми її обминаємо Г і І, guichet. Я оберу дужки. La salle d'attente. Зал очікування. J'attends dans la salle d'attente. Я чекаю в залі очікування. Ми з вами розбирали на одному з уроків, коли у нас ідуть два іменники, вони між собою пов'язані за допомогою частинки до. Зала чого? Очікування. Ставимо до. У нас тут ідуть дві голосні, і ви знаєте, ми першу обираємо і ставимо на її місці апостроф La salle d'attente. Le train, потяг, поїзд. Le train arrive, поїзд прибуває. Le billet, le billet, квиток. J'achète, я купую квиток. Un billet, один. Ми не знаємо, який точно, якийсь один квиток. Не конкретний, бо їх багато.
Le départ, départ – відправлення. Le départ est à neuf heures. Відправлення о дев'ятій годині. А, так само як в, так само це і о. О дев'ятій годині à neuf heures. L'arrivée. Ставимо L апостроф чому? Бо une arrivée і ставимо l'arrivée. L'arrivée – прибуття. L'arrivée est à onze heures. Прибуття об одинадцятій годині. L'arrivée est à onze heures. Um, le retard. Це теж у нас іменник, бо стоїть артикль перед ним. Le retard – запізнення. Le train a du retard. Avoir du retard. Ось. Ось ця конструкція avoir du retard. Це запізнюється, потяг запізнюється. Le train a du retard. Attendre. Чекати. J'attends le train. Я чекаю на поїзд. Дякую за увагу.